Який подарунок більший за котячу любов? Чарльз Діккенс. Ніжні та сором'язливі, але в той же час незалежні та енергійні. Щодня в кішці проявляються різні якості характеру. Саме це робить її однією з найцікавіших тварин. В цьому відео ви дізнаєтеся цікаві факти про наших улюблених котиків. Лише факти. Коти можуть відстежувати своїх господарів, навіть коли ті виходять з поля зору. У кішки в тілі двісті тридцять кісток, у людини тільки двісті шість. У котів немає ключиць, тому вони можуть пролізти в будь-який отвір розміром із їхню голову. Серце кішки б'ється майже два рази швидше, ніж людське, від ста десяти до ста сорока ударів в хвилину. Поверхня носа у кішки така ж унікальна, як відбитки пальців у людини. Кішки, як правило, риють ямку правою лапкою, а коти – лівою. У котів немає потових залоз, вони потіють тільки через лапи. У дорослої кішки тридцять зубів, у кошенят двадцять шість молочних зубів, які випадають у віці півроку. У кішки приблизно по дванадцять вусиків з кожного боку морди. Кішка за своє життя може мати більше ста кошенят. Коти можуть видавати близько ста різних звуків. Жираф, верблюд і кіт – це єдині тварини іноходці. При ходьбі у них ідуть спочатку ліві лапи, а потім праві. Така ходьба гарантує швидкість, спритність і тишу. Єгиптяни голили брови як знак трауру, коли втрачали улюблену кішку. Котяче вухо повертається на сто вісімдесят градусів. У кожному вусі у кота тридцять два мускули. Щоб управляти вухом, вони використовують дванадцять з них. Середній термін життя домашніх кішок – п'ятнадцять років, тоді як для диких – від трьох до п'яти. Коти труться об людину, щоб перебити чужі запахи. Якщо в кішки зіниці розширені, не дивлячись на яскраве освітлення, кішка чимось дуже зацікавлена або вона в грайливому настрої. Котам, щоб бачити, вистачає лише однієї шостої світла, необхідної для людини. У темноті очі кота використовують навіть світло, яке відбивалося від сітківки.
Коти відчувають запахи в чотирнадцять разів сильніше, ніж люди. Чутливість кішки до гучності звуку в три рази вища, ніж у людини. Коти сприймають звукові частоти в діапазоні від п'ятдесяти до шістдесяти кілогерц. Людина здатна уловлювати звуки частотою двадцять кілогерц. Кішки дуже чутливі до вібрацій. Вони можуть відчути поштовхи землетрусу на десять-п'ятнадцять хвилин раніше від людей. Котики не розрізняють кольори. Наприклад, трава здається кішкам червоною. Щелепа кішки не рухається з боку в бік, тому вона не може жувати великі шматки їжі. Спина котів має п'ятдесят три вільно прилеглих хребців, тому вона така гнучка. Кігті на задніх лапах кішки не такі гострі, як на передніх. Гормон росту в кішок виділяється тільки під час сну, тому кошенята так багато сплять. Котики підстрибують на висоту більшу в п'ять разів за власний ріст. Коти можуть пересуватися на максимальній швидкості близько п'ятдесяти кілометрів за годину на короткій відстані. Окрім носа, коти можуть уловлювати запахи за допомогою так званої трубки Якобсона, розташованої на верхньому піднебінні за передніми різцями. Потреба котів у протеїнах в п'ять разів більша, ніж у собак, тому не годуйте котів собачим кормом. Вуса допомагають котам визначити, чи пролізуть вони в отвір. Вчені зафіксували, що в господарів котів імовірність інфаркту або інсульту зменшується на тридцять відсотків. Виявляється, у котів і людей за емоції відповідають одні й ті ж ділянки мозку. Коти сплять у середньому сімдесят відсотків доби, тобто більш як дві третини свого життя. Найстарішою було визнано кішечку Крім Паф із Техасу, яка прожила аж тридцять вісім років і три дні. Найпопулярніша порода котів у світі – перська. Після них ідуть мейн-куни та сіамські. Коти можуть пити морську воду. Їх нирки мають особливу здатність відфільтровувати сіль. Згідно дослідження дві тисячі шостого року, коти не мають смакових рецепторів для визначення солодкого.
Коти не люблять холодну їжу. Тепла їжа або їжа кімнатної температури для них більш приваблива. На цьому у мене все. Підтримайте розвиток україномовного контенту, поставивши лайк під відео та підписуйтесь на наш канал. Всім дякую за увагу, нехай щастить!